Посеред білого дня, у неділю близько 16.30, Харків знову було атаковано з авіації. Під прицілом субіцький район, поштове відділення, удар завданий з літака, попередньо важкою авіабомбою Фаб 500 з модулем коригування та планування. Це другий випадок використання такої зброї по місту. В результаті влучання виникла пожежа, знищено транспортні засоби. Є травмовані та загиблий. Открытым переуломом, Андрюха. Мы сейчас сюда приехали и сейчас. Зараз... Під загрузкою знаходилося 11 автомобілів, і під відповідно вигрузка на вулиці знаходились водії і працівники нової пошти. Інших тут не було. В цей момент було влучання снаряду. В результаті влучання вісім автомобілів згоріли вщен повністю. Три автомобіля не згоріли, однак пошкоджені до такого стану, коли не можуть використатися. В результаті влучання один водій загиб. Ми наразі ідентифікували його лише по спискам, однак, в зв'язку з тими тілесними сходженнями, які він отримав, нам доведеться використовувати знову лабораторію ДНК. Ще ми маємо 9 постраждалих, з яких одна дитина легка, інші – це працівники переважно нової пошти і водії. Знову ж таки, ми перевіряємо списки всіх людей, які повинні були знаходитись на момент. Влучання біля приміщення і в самому приміщенні. Наразі ми не можемо поки встановити місце знаходження двох водіїв. Будемо сподіватися, що просто їх мобільні телефони виключені і вони можуть знаходитись десь поруч або в іншому місці. Будемо сподіватися, що їх немає там. Однак, ми будемо пересівати знову ж таки всі залишки, всі останки, тому що не виключено, що вони могли знаходитись в епіцентрі вибуху. Дехто йому поєднаний будівник. Був обстріл міста Харкова, це будівля нової пошти. На жаль, ми маємо одного загиблого і дев'ять людей, які з різними ступенями поранення зараз перебувають у лікарні. Крім цього, на сьогоднішній годину є сім людей, які не виходять на зв'язок. Тривають пошукові роботи. Це склади нової пошти. Ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури, жахливі події. В котрий раз такі обстріли міста Харкова. Попередньо це був кап, який був випущений з території Російської Федерації. Навіть це не приблизно 70 кілометрів від міста Харкова. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін Харків новини.